Так, заїхав тут іще на саму ізвісну прийомку. Дивіться, які тиски різні. І каже, що я дорого продаю. Дві тисячі. Двигуни, редуктори, болти,
Я знаю.
коробки і все інше. Оце так. Все, поїхали далі, будемо показувати щось іще для вас. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ е, всяких таких речей. Тим самим якраз щось буде нове, щось старе і щось цікаве. Дивіться, знайшов ось такі два штурвали. Гарненькі вообще, взагалі красиві, прикольні. Ціна цього буде в нас двісті п'ятдесят гривень. Ціна цього буде в нас чотириста гривень. Кого зацікавило, пишіть, розміри надам, це не проблема, тому що не встиг переміряти. Дивіться, що в нас сьогодні на продаж. Є ось такі диски. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук в різному стані. Пачка двісті гривень буде ваша. Так, дивіться, є стіл координатний, ось такий маленький. Кому цікаво, латунь, різні ці, які присутні. Ціна за нього буде в нас шістсот гривень. Далі йдемо, дивіться, два ключі розвідних знайшов. Ціна цього буде сто двадцять гривень, ціна цього буде в нас двісті двадцять гривень. Так, ця в нас е, для гантель, чи як їх е, забув, <laughs> вилетіло з голови. Е, гриф, гриф маленький. Е, ціна його буде у нас триста гривень. Карданчик ось такий гарненький. Ціна його буде у нас вісімдесят гривень. Так, залишились у нас дві пили. Ось ця у нас буде сто п'ятдесят, ось ця у нас буде сто гривень. Гак у нас буде двадцять гривень. Прутки алюмінієві ось такі у нас будуть п'ятдесят гривень. Пістолет для того, щоб можна було запресувати солідол або що ще, сто гривень. Цей двадцять, цей десять. Молотки в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Повністю нові. Це в нас п'ять гривень, це в нас шістдесят. Чаша з нержавійки вісімдесят, висотою сто двадцять. Ось так вона заварена мідним прутком, мабуть, тому що нержавіє. Е, ціна її буде в нас сто п'ятдесят гривень. Болтів, ось така купа, сорок гривень. Ось цей поліспас повністю в робочому стані. Гарний, красивий, блискучий. Е, ціна його буде п'ятсот гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Цей в нас буде триста гривень. Болтів ось така купа. Діаметр п'ять, довжиною двадцять три, мінусові. Е, ціна кілограму буде в нас шістдесят гривень. Далі йдемо вал. Ось такий з дефектом. Бачите, який? Тріснутий тут і з другої сторони. Ціна п'ятсот гривень буде ваш. Так, що ще? Bosch п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть шістдесят гривень. З нержавійки ось ці будуть по тридцять п'ять гривень за штуку. Далі йдемо. Є крани, ось такі гарненькі. Ціна, не знаю, які вони там, дюраліві чи латунні, будуть по сорок п'ять гривень. Цей в нас краник буде двадцять п'ять, цей п'ять гривень, цей десять, десять, п'ятнадцять, десять. Щотчик у нас ось такий гарненький. Ціна сорок п'ять гривень. Це в нас п'ять гривень, це в нас десять. Хрестовина в нас буде шістдесят, топорці. Ось ці по сорок п'ять гривень, кому там треба. Цей в нас буде сто сороковий діаметр, двісті сімдесят від краю до краю для тросу піднімати. Ціна його буде в нас триста гривень. Цей в нас буде сто гривень. Колуни, дивіться, ось цей в нас буде триста п'ятдесят. Ось цей в нас буде сто вісімдесят. Так, ідемо далі. Ось цей буде топор у нас вісімдесят, цей у нас буде п'ятдесят. Цифри у нас будуть, четвірки не вистачає. Цей сюди також долучається. Ціна його буде сто гривень. Цей у нас тридцять п'ять, цей у нас двадцять. Цей набір у нас буде сорок п'ять, цей у нас черпак шістдесят.
Ця в нас щітка буде сорок п'ять, двадцять, ці в нас будуть двадцять, двадцять, десять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять. Лірки ось в такому ось стані. Кому цікаво, ціна за них буде в нас чотириста п'ятдесят гривень. Штангель ось в такому стані буде в нас шістдесят п'ять гривень. Чашка в нас буде сто двадцять гривень. Ці в нас будуть по двадцять п'ять. Ці в нас двадцять за штуку. О, Вітебськ у нас тридцять п'ять. Мечики чотири штуки будуть вісімдесят гривень. Ці в нас шайба буде десять. Ця в нас річ буде сорок п'ять. Гак буде п'ятдесят. Патрон ось такий буде двісті п'ятдесят. Далі йдемо, є ключі накидні двадцять два двадцять чотири буде вісімдесят на двадцять два. Цей буде шістдесят, двадцять сім, двадцять один у нас буде п'ятдесят. Ці в нас бігунки, кому цікаво, гарненькі, красиві. Ціна сто п'ятдесят за два. Е, так, є ось такі кліщі, кусачки. Ціна двадцять гривень, двадцять гривень, двадцять гривень, тридцять п'ять, двадцять. Цей у нас шістдесят, сорок п'ять, сорок п'ять, цей у нас сорок п'ять, десять, тридцять, тридцять, десять гривень. Леркотримач ось такий гарненький. У нас буде сто тридцять п'ять гривень. Сигнал працюючий. Корея написано. Ціна вісімдесят гривень. Два різці двадцять на двадцять два і двадцять чотири на двадцять чотири. Ось такі гарненькі. Ціна за них буде в нас сто вісімдесят гривень. Монтіровка повністю гарна, не використовувалась, ціна сто десять. Ця ось монтіровка буде в нас вісімдесят, цей у нас п'ять гривень, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас шістдесят, цей у нас карабін буде п'ятдесят. Ключі люлькові в нас будуть, дивіться, цей у нас буде вісімдесят, цей у нас сорок п'ять, цей у нас буде п'ятдесят. Цей у нас двадцять чотири на тридцять вісім, ціна його сто двадцять п'ять гривень. Цей вже казав, стаместка. Стаместка буде сорок п'ять, цей сорок, тридцять п'ять, тридцять п'ять, цей у нас п'ятдесят, цей у нас двадцять, двадцять. Що тут у нас? Ножниці по металу будуть по п'ятдесят гривень, цей у нас шістдесят, шістдесят, сорок п'ять, ці у нас будуть сорок, Цей в нас двадцять п'ять, ці в нас будуть тридцять. Шестигранники чотирнадцять, кому там цікаво, ціна їх буде по тридцять п'ять гривень. Коронка алмазна от на шістдесят п'ять буде в нас сорок п'ять гривень. Ці в нас кулачки от такі ось будуть двісті гривень. Ця в нас буде п'ятдесят. Ця в нас буде двадцять п'ять. Знімач ось такий буде у нас чотириста п'ятдесят. Ця в нас річ буде в нас вісімдесят гривень. Фреза в нас буде сорок п'ять, шарик у нас буде двадцять п'ять. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Щось, якщо щось не продемонстрував, питайте, зупиняйте відео, фотографуйте, присилайте. І будемо домовлятися, і будемо відправляти. Надіюсь, я нікого не обділив, не вас, не себе своїм часом. Тому, будь ласка, присилайте фото того товару, будемо вам все, все пакувати і відправляти як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є змога відправити ще делівері. Всім на цьому е, дякую, хто додивився до кінця. Е, з вас лайки, коментарі, ну, як завжди. Все як завжди, без яких змін. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.